Кожна людина має свій резерв, свій базис наснаги, енергії, психічної стійкості, емоційної стійкості і всяке таке інше, звичайно. Втома від війни вона буде і вона вже проявляє себе, здебільшого на кшталт негативних переживаннях, в агресії. Ну, справа в тому, що <clears throat> наша психіка, як структура, яка тягне до себе енергію, вона просто трошечки починає реструктуризувати наш, так, так би мовити, процес вироботку гормонів внутрішньої секреції. Для нашої, для нашої психіки, для нашого організму, перш за все, потрібно вижити і витримати це все, що, що на нас нахлинуло. Так, війна, для когось окупація, обстріли, пожежі, всяке таке інше. В процесі цього те, що нас підтримувало в оптимальному рівні життя, в гомеостазі, так називаємо, так, вироботка гормонів, і один такий з гормонів, можна сказати, як серотонин, це гормон щастя, його вироботка трошечки знижується, тому що цей ресурс, ресурс вироботки треба іншим, так сказати, факторам нашим. І тому, звісно, після цієї реструктуризації, переробки трошечки функцій нашого організму, то деякі аспекти нашого життя будуть порушені у всілякому разі. Хтось буде більш нервово реагувати на критику, хтось буде навпаки беземоційно реагувати на прояви любові до доброзичливості, навіть в крузі своєму оточуючих, близьких, родин, друзів і всяке таке інше. Хтось буде більш мовчазним і замкнутим навіть на роботі, хоча всі звикли, що він був до цього не такий. Війна, можна сказати, заходить дійсно в кожну будівлю, в кожен дім, і від неї нікуди не подінешся. Виснаження буде колосальне. Таке відбувалося ще, немаловажливо треба зазначити, що нам ще доведеться пережити такі, як військові синдроми, так названі. Був синдром Афганістану, синдром АТО, тепер повномасштабна велика війна. Від цього теж нікуди не подітися. Дуже, можна сказати, надихає та трошки радісно, що починають працювати в дуже великому темпі <clears throat> центри психологічної допомоги, соціальні центри, центри соціальної підтримки. І я дуже буду, маю надію на те, що і цивільне населення, і люди, які носять погони, і навіть персонал, який забезпечує життя міста, це і комунальники, і обленерго, вони також виїжджають в таких умовах, що це відбиток на них колосальний вносить. Будуть звертатися до цих центрів, їм буде надаватися професійна психологічна допомога, і ми краще справимося з ситуацією після війни.